В Україні 10 липня стартує вступна кампанія до вишів. Більшість вищих навчальних закладів оприлюднила вартість навчання. Ціни різняться. Деякі університети підвищили вартість навчання на чверть, дехто залишив торішні ціни. А ті виші, які перемістили свої навчальні бази з Донецька до інших регіонів, знизили вартість навчання на 35%. Скільки місць виші виділять бюджетникам, стане відомо лише у розпал вступної кампанії. Раніше у Міністерстві освіти заявляли, що держзамовлення буде скорочено у сфері гуманітарної освіти, права, економіки та менеджменту. Виші, які готуватимуть фахівців за військовими спеціальностями, отримають більшу кількість бюджетних місць, зазначають в Міносвіти. За сприяння Полтавського ГЗК у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського створено інноваційну лабораторію автоматизованих систем управління на базі обладнання німецької компанії Siemens. Такого оснащення не має жоден вищий навчальний заклад України. У лабораторії зібрано найсучасніше устаткування, яке використовують передові європейські підприємства. На урочистій церемонії відкриття лабораторії побувала наша знімальна група на чолі із Наталією Високих.
Для факультету електроніки та комп'ютерної інженерії поява сучасної інноваційної лабораторії – справжній прогрес. Наразі в Україні таких спеціалізованих навчальних кабінетів немає.
Цель этой лаборатории – это обучение не только наших студентов, у которых три уровня: бакалавр, магистр и доктор PhD, но одновременно мы хотим преследовать другую цель – создание здесь сертифицированного центра по обучению персонала промышленных предприятий. Желающих проводить здесь обучение вот в этой лаборатории, мы ей все демонстрировали, очень много.
Цю сучасну лабораторію створено за фінансової підтримки відкритого акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» та підприємства «Сіменс Україна». На монтаж обладнання та налагодження апаратури пішло майже півроку. Нова лабораторія оснащена сучасними технічними і програмними засобами автоматизації.
Огромная благодарность вам за уникальную возможность, за предоставление современнейшей учебной лаборатории. Университет всегда старается быть на острие использования новейших технологий. Здесь, конечно же, ваша заслуга в первую очередь, мы вам благодарны. И мы постараемся своими результатами, качественными Квалифицированными кадрами подтвердить конкретную реализацию этого оборудования.
Відкриття у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського нової лабораторії автоматизованих систем управління дає можливість студентам більш поглиблено вивчати науку та набути значно вищий рівень знань. Студенти здобуті ґрунтовні теоретичні знання підкріплюватимуть на практиці у лабораторії. Таку підготовку випускників вишу дуже цінують роботодавці. Кваліфіковані IT-спеціалісти нині на ринку праці користуються попитом, зокрема і на Полтавському ГЗК.
Мы заинтересованы в том, чтобы здесь и, будем говорить, выпускники комсомольских школ, и выпускники кременчугских школ получали высококачественное образование, чтобы они потом в перспективе могли приходить к нам на предприятие уже более подготовленные. Поэтому я искренне желаю, чтобы здесь, в этих стенах, занимались современные студенты, которые смыслом жизни является получение действительно базовых образований и развитие потом своего карьерного роста, профессионального роста именно в инженерном направлении. Это то, что сейчас мы остро испытываем недостаток, и нам бы хотелось бы, чтобы, будем говорить, инженерные специальности получили тот необходимый статус и ту необходимую мотивацию, которую они заслуживают.
Лабораторію оснащено технікою фірми Siemens, світового лідера і визнаного експерта в області автоматизації виробництва. Сьогодні на базі промислових контролерів компанії Siemens працюють передові підприємства світу, зокрема і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.
Эта лаборатория самая инновационная, самое свежее, новое оборудование, которое только вот Siemens, концерн Siemens выпускает здесь, представлено силами Полтавского ГОКа, силами работников университета. Оно смонтировано и готово для обучения и наших детей, и наших, не знаю, внуков, не знаю, доживет или нет. Но мы будем стараться, мы уже обсуждали это сегодня, так как все-таки Кременчуг является географическим центром Украины. Мы будем систематически помогать университету в обновлении технических средств, потому что когда я первый раз был в этом университете, мне показали привод 1992 года. И тогда сказали, что это, по-моему, самое свежее, что у нас есть из Siemens. Мы эту ошибку или там недочет, который у нас был, мы исправили. И на сегодняшний момент университет Остроградского оборудован новейшим оборудованием, которое только можно найти в мире. На всех выставках, которые проходят за рубежом, именно это оборудование как самое новейшее представлено.
У лабораторії встановлено малогабаритні об'єкти, які здатні відтворити найважливіші властивості промислових засобів автоматизації. Також кабінет обладнано проектором та сучасними комп'ютерами, що дозволяє одночасно працювати над розробкою схем та написанням для них програмного забезпечення. Така лабораторія сприятиме тому, що Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського посідатиме високе місце у рейтингу вишів, що надають освіту сучасної якості.